Це мільйони блоків, і це мільйони блоків. Ви спитаєте, як? При добуванні цього блоку створюється новий, і його можна добувати вічно. Я вже прожив сто днів на одному в блоці, вбив дракона, пройшов всі вази, збудував багато островів. Але це не все. Мені потрібно ще багато чого зробити, тому я вирішив прожити двісті днів на одному блоці. Поїхали. Це сто перший день на одному блоці, і розпочати я його хочу створення ферми заліза. Спочатку я добув пшениці, щоб потім скрафтити хліб. Викинув їм хліб, а ось і перший новонароджений житель. сто другий день розпочався з того, що один з моїх жителів став зомбі і був вбитий големом. Голем, ти серйозно, мені посумувати не можна? На мене напала орда мобів. Я вирішив додати освітлення, щоб не було стільки мобів. Добув світопил, вирубав дерев'яні плити і додав освітлення. В мене залишились блоки світопилу, тому я їх додав ще до доріжок. Я побачив жителя в бамбуковій тюрмі. Зрубавши бамбук, я його відправив додому. сто третього дня додав ліжок, щоб збільшити популяцію жителів. Створив спеціальну платформу для видобування дерева, але в мене закінчився кругляк. Вирішив створити ферму кругляку, але щось пішло не так. Ні. Взяв лаву в відро, спробував ще раз, але все одно нічого не вийшло. По гайдам з Ютубу я створив генератор кругляку на цілих три блоки кругляку. Ну давайте його випробуємо. Nice! сто четвертого дня я зробив платформу для видобування дерева. І в цьому мені сильно допоміг генератор кругляку. Я вперше виростив велике смерекове дерево. Є, велика ялинка виросла. І я її добув. Поторгувався з жителями та віддав їм хлібу. А тим часом з'явилось чотири нових жителя. Можемо починати будувати ферму заліза. Зробив платформу подалі від будинку жителів, вбивав големів для здобуття заліза на воронки та дав жителю професію пастуха. Смарагди здобував за допомогою палиць, які отримував з дерев. Прокачав йому рівень, і пастух почав продавати блакитну вовну. І це все я робив тільки через те, що в мене немає овець. Оу, він навіть ліжка продає. Збудував ферму заліза та зробив платформу для вагонетки. Відправився жителем на ферму і закинув його за допомогою вагонетки. Другий житель ніяк не хотів сідати в вагонетку, але якимсь дивним чином він сам туди дійшов. Це було повинно спрацювати по-іншому, але нехай. Я придумав геніальну ідею знищити всі ліжка в гуртожитку жителів. Дав їм хлібу, і в мене вже з'явився третій житель. О, тепер їх троє. Конфіскував останнього жителя та поїхав з ним на ферму заліза. Щось пішло не так, і він вночі вирішив піти додому. Але це не входило в мої плани. П'ять хвилин мороки, я його закинув на ферму. Виявилося, що там потрібно п'ять жителів, тому я конфіскував бібліотекара. П'ятий готовий, і тепер можемо починати це все зносити, бо воно нам вже не потрібно. Що я і зробив, і повністю добудував цю ферму. Та повернув ліжка жителям в гуртожитку. Ферма големів без зомбі готова. Окей, а поки я очікую на прибутки, мені потрібно зробити з ферми мобів ферму пороху. А що це у нас там таке? Це големчик.
Ферма працює. Ну що ж, я трішечки поафкашу, тому що мені реально потрібно залізо, щоб я зміг переробити ферму мобів. Проафкашив я до ночі та побачив жителя, який перетворився на зомбі. Тому було вирішено його вилікувати. Я вперше зайнявся алхімією, і після декількох невдалих спроб я створив зілля слабкості. Перетворив його на вибухове зілля слабкості, кинув його в зомбі-жителя та використав золоте яблуко. Це повинно вилікувати його від зомбіфікації, напевно. Зомбування. Ну, коротше, це його вилікує. І щоб таке більше не повторилось, я вирішив додати ліхтариків. Ферми заліза я злутав всього двадцять два залізних злитки. Цього було достатньо, щоб жити, але не щоб торгуватись з ними за смарагди. Є, він вилікувався, нарешті. Вітаю тебе. Але це мій дім. Ти серйозно просто окупуєш мій дім? Це мій дім. Я його вилікував, а він мій дім вкрав. А ну киш. Ні, серйозно. Ти ще й алхіміком став тут. Все, я пішов, окей, це твій дім, бувай. сто одинадцятий день, і в мене немає дому. Настав час змінити ферму мобів, тому що ферма заліза в мене є, і тепер я можу її допрацювати. Бо вона виглядає, ну, скажімо, супер не дуже. Для цього я зробив стіни до місця, де будуть падати моби, та почав добувати підлогу, оскільки я буду її змінювати. За сто дванадцятий день я повністю змінив підлогу на кругляк, залив водою одну сторону платформи, щоб мобів змивало до центру цієї платформи. Але щось пішло не так, і води стало занадто багато. Також тут, як вияснилось, є slime chunk десь. Зрозумівши свою помилку, я залив водою іншу сторону. Площа чотирьох блоків залишилась без води. Саме сюди будуть падати монстри і помирати. Знизу я зробив платформу для луту. Мені в коментарях написали, що краще створити саме багаття душ. Я подумав, що багаття душ крафтиться з пекельних дерев, але, як виявилось, там потрібно тільки пісок душ. Добувши залізо з ферми заліза та вбиваючи големів, я створив шістнадцять воронок для ферми мобів. Розставив скрині та воронки для луту. Знизив місце для фарму на три блоки вниз. Оскільки мені не вистачило воронок, я вирішив перевірити, який лут буде з одного блоку. Лут з одного біому був максимально різноманітний, тому мені знадобилось багато скринь. Ой, монстр паті. Заспавнилось багато ендермітів, але я з ними справився. З одного блока заспавнилась панда, що змусило мене згадати один жарт. А панду на переїзді поїздом збило. сто шістнадцятого дня в мене було достатньо воронок, щоб закінчити це місце для фарму мобів. Також я додав багаття душ, щоб лут з мобів, коли вони тут помирали, одразу йшов в воронки та скрині. Та повністю зруйнував платформу для спуску на ферму мобів. Додав люків, щоб не спавнились скелети та зомбі. Також поставив на підлогу люки, щоб не спавнились павуки. Таким чином тут будуть спавнитись тільки крипери. Один рівень я змінив під криперів, і там повинні спавнитись тепер тільки крипери. Тільки один крипер заспавнився. На першому рівні спавняться тільки крипери, тому це потрібно зробити з іншими рівнями також. Добувши дерева, я доробив цю систему і для двох інших поверхів. Відновив redstone сигнал та перевірив, як працює ферма.
Це всього один крипер. Потрібно буде потім додати ще декілька рівнів, щоб вони краще вбивались. Ферма пороху повністю готова, а я її робив для того, щоб я зміг зробити багато динаміту. А це все я робив, тому що мені потрібно стати незеритовим повністю. А ще мені потрібно зробити декілька зілля вогнестійкості, щоб я не помер. Одразу зробив три зілля вогнестійкості. В процесі збирання ресурсів на динаміт у мене з'явилась проблема. А де я пісок добуду? Я тільки зараз зрозумів, що якщо немає піску, я динаміт не зроблю. Як виявилось, від ферми пороху немає ніякого сенсу, тому я захотів переробити цю ферму в ферму мобів. Бо гнилу плоть та нитки можна продавати за смарагди. Ну я й почав знищувати ці всі люки. За ніч сто дев'ятнадцятого дня я повністю знищив люки, які тут були. Витратив весь сто двадцятий день на ще три рівні до ферми. Ви просто погляньте, скільки тут тепер мобів фармиться. Оскільки в мене не працює ферма пороху, тому що немає піску на одному блоці, або його навіть недостатньо. Його, скоріш за все, недостатньо, тому що я можу залутати десь один піска на сто блоків. Це дуже мало. Тому я буду фармити незерит за допомогою ліжок, і це найкращий варіант, який я можу собі дозволити. Так, мені потрібно два шалкери ліжок. Купив у фермера хліба, добув бамбук для палиць та поторгувався з жителями. А ось і лут із ферми мобів, прям дуже непогано. Весь день я торгувався з жителями та добував дерево. Чомусь жителі на фермі заліза не провантажувались, і вона майже не працювала. сто двадцять третього дня я скрафтив ліжка та купив їх у пастуха. В мене є більше двох шалкерів ліжок, можемо відправлятись в пекло. Про всяк випадок я зробив ще декілька зіль вогнестійкості. Докопавшись до чотирнадцятого рівня висоти, я вирішив спробувати добути стародавні залишки по границям чанків. Підірвавши три ліжка, я знайшов перший стародавній залишок та добув його. Ще мені говорили, там, де чорнокамінь, там більше шанс на те, що заспавниться саме стародавній залишок. Тому давайте спробуємо. О, є, до речі. Я не знаю, це була одноразова акція, чи так насправді завжди є, тому ще раз це будемо перевіряти. Прямо біля чорнокаменю знайшов два залишки. Вау, навіть три. Вау. Всього за півгодини я використав два шалкери ліжок та добув сімнадцять стародавніх залишків. Також інфа щодо чорнокаменю була спростована. сто двадцять шостого дня я покращив свої діамантові інструменти та обладунки до незеритових. Зробив собі бібліотекаря, який продає книжку на ремонт. Першим ділом я зачарував сокиру на ремонт. Виростив пшеничку та зробив хліб. Весь день я рубав дерева та торгувався з жителями, щоб купити ще ліжок. сто двадцять сьомий день я повністю одів незеритовий і отримав ачівку «Накрий мене уламками». Відправився в Незер залутати ще уламків. Залутав вісім уламків, що було достатньо для покращення меча та лопати. Після от таких вибухів Незер реально виглядає наче пекло. По дорозі додому я зустрів гаста, якому повернув подарунок відправнику. сто двадцять дев'ятого дня я покращив меч та лопату. Наступною моєю ціллю було створення маяку. Для цього я зробив платформу з ґрунтом біля ферми заліза та почав вирубку дерев саме тут. Та торгував дуже багато палиць. Також я спробував вирощувати моркву для торгівлі, але щось пішло не так. Та за що? Я закопав цю яму якимсь некрасивим ґрунтом, який потім переробив на звичайний. Та почав бізнес по вирощуванні моркви. На ранок сто тридцятого дня я просто собі вирощував моркву і трапилось ось таке.
За Майнкрафт сервер і на вебку посмішка.
Яким чином мені донат прийшов, коли я відео записую? Я ж обістрався, там гаст був, звук, ну ти серйозно? Мені прийшов донат під час запису відео. Це було максимально для мене неочікувано. Поторгувавшись морквою з фермером, я зрозумів, що це не має сенсу і це дуже неефективно. Я додав ще лучників, бо вже не вистачало їх для торгування. Ви просто погляньте, скільки я встиг наторгувати смарагдів за останні декілька днів. На кінець сто тридцять другого дня мені вдалося добути п'ятдесят шість смарагдових блоків, які я виставив в формі піраміди для маяку. Маяк готовий другого рівня і третій на підході. Можемо продовжити добувати палиці. Всю ніч я вирубував великі смерекові дерева, а на ранок сто тридцять третього дня вже торгувався палицями з лучниками. Майже день витратив на торгування, але я здобув цілих двадцять вісім смарагдових блоків, і це реально кльово. Мені не вистачало лучників, тому я підкинув хлібу жителям та додав ще декілька ліжок. О, і кохання пішло. Додав ці блоки до піраміди. І піраміда для маяку третього рівня готова. Я думаю, ще за два дні я зможу повністю доробити його. За два дні мені вдалося наторгувати ще п'ятдесят сім блоків, які я виставив до піраміди. Мені цього не вистачить. Мені цього не вистачить, мені рівно дев'ять блоків не вистачає. А що якщо зробити його золотим? Так і було вирішено. В пеклі на місці, де добував незеритові уламки, було багато золотої руди, яку я і залутав. Гаряча путівка, я був у всіх біомах пекла. В мене вийшло здобути навіть більше золотих блоків. Але я вирішив добути золото ще для золотої морковки. Завершив піраміду четвертого рівня для маяку. Ну і добув морковку та перетворив її на золоту. Тепер потрібно скрафтити маяк. В мене була вже одна голова висушувача, але потрібно ще здобути дві. Ну що ж, фортеця, ти де? А ось і фортеця. Перший скелет висушувача поїхав. Десяток хвилин блукання, і нарешті я знайшов місце для фарму візер скелетів. Через декілька хвилин мені випав перший череп, випав другий, після котрого я повернувся додому. Вирішив збудувати платформу для вбивства візера, але щось пішло не так. Тільки не падай. Ти будеш падати? Не падай! Погляньте на нього, він просто падає. Візер просто вмер. Тобто на скайблоці мені створити маяк майже неможливо. Але, як виявилось, можна викликати візера в пеклі та Енді, і це все спрощує. Тому я повернувся фармити візер скелетів для ще трьох черепів. Тільки аж сто сорокового дня я отримав перший череп, другий та третій. Підкопався під бедроком в центрі енду та заспавнив візера. В цьому просторі було важко з ним боротися, що я аж навіть вмер. Повернув свої речі, я його нарешті вбив. Є. Але оскільки було недостатньо скла, я добув пісок на одному блоці. Зробив маяк та поставив його на піраміду. Та додав ефект швидкість другого рівня. сто сорок другого дня я добував дерева для палиць та поторгувався з жителями, щоб купити книжки на ремонт, які я й купив. Зачарував кайло на ремонт та перейменував його на викопувач три тисячі.
Також зачарував ботоходи на ремонт. На ніч я почав покращувати ферму мобів, додавши можливість фармити досвід. Витративши на це всю ніч, я відремонтував на фермі мобів обладунки та інструменти. Зараз ви можете побачити, як вона виглядає. Але у цієї ферми була одна проблема, що потрібно стати в кут, щоб отримати досвід. сто сорок третього дня я добув дерева та розширив острів. Також покращив генератор кругляку. Добув багато кругляку та збудував великий паркан навколо дому. Ферма мобів почала приносити свої плоди, і тепер я отримую смарагди за нитки. Для зручності я приніс зачарувальний стіл на вулицю. Я давно не оновлював мапу. Настав час це зробити. Ну, бачу, зміни є, навіть великі. Як бачите, загалом острови збільшились. сто сорок сьомого дня я вирішив дізнатися, який лут буде знаходитися на цьому одному блоці після всіх фаз. Але як завжди заспавнилась монстр паті. Після котрого я кожен раз відновлюю собі місце для фарму мобів. Цілий день я добував тільки один блок. До речі, з одного блоку до цих пір доволі непоганий лут, і можна жити тільки фармлючись на ньому. Я залутав більше стаку ґрунту, навіть ще більше. Ідея змінити острів в мене є така, я хочу додати ґрунт, щоб це вже був не просто острів, щоб це не було багато островів, а щоб вони були з'єднані ґрунтом. Також, щоб цей острів виглядав як острів. Та почав з'єднувати ці платформи за допомогою ґрунту. А от і ґрунт закінчився. Якась частинка готова, але ґрунт дуже швидко закінчився. Я думаю, мені потрібно ще добувати цей один блок. Ого, нічого собі, ти диви на нього. Я спробував пофайтити з цим шалкером, але мені нічого не вдалося. Всю ніч я добував один блок. На ранок сто п'ятдесятого дня я бахнув борщика. З цього одного блока добувається дуже багато різноманітних блоків, і за декілька хвилин добування повністю забивається інвентар. Доволі багато часу йде на сортування всього цього. За цей час я добув майже стак ґрунту, який я витратив на збільшення острову. Ну і повернувся добувати один блок. За один повний день в Майнкрафті фармиться десь вісімдесят ґрунту, і це критично мало. Бо для повноцінного острову мені потрібно тисячі блоків ґрунту. Я продовжив ставити ґрунт, щоб з'єднати платформу для фарму мобів та острів ферми. Була проблема, що мій дім знаходиться на два блоки вище, і вирішити я її захотів за допомогою дубових плит, бо ґрунту не вистачало. Також заповнив пустоту на місці з'єднання ферми та території дому. На ніч сто п'ятдесят першого дня я вирішив додати обсидіан до платформи фарму мобів, щоб при рейдах мобів ця платформа не ламалась. Але від монстр паті ламаються будь-які блоки, навіть обсидіан. А поки я весь час добував один блок, в мене повністю заповнились скрині на фермі мобів. Стріли та інший мотлох я повністю викинув з цього світу. сто п'ятдесят другого дня я заповнив два шалкери нитками та гнилою плоттю для торговлі з жителями. Всього я наторгував сто шістдесят шість смарагдів або два з половиною стаки. А це цілих вісімнадцять смарагдових блоків. І це всього за декілька днів автоферма, яка працювала в повному АФК. З одного блоку випала вівця, яку я довів до загону, і тепер в мене є можливість розмножувати овець. сто п'ятдесят третього дня я створив колекцію яєць виклику мобів. Вони супер рідко падають з одного блоку, і через це вони є якимсь таким раритетом. Також я продовжив ставити ґрунт, щоб з'єднати острови. І мені це вдалося. Оскільки блоків ґрунту було мало, я вирішив розбавити його моховим кругляком. Ну і продовжив тепер будувати, використовуючи кругляк та моховий кругляк. сто п'ятдесят четвертого дня я закінчив з'єднання цих островів. Добув світокамень в пеклі та розставив його, щоб вночі не спавнились моби. сто п'ятдесят п'ятого дня я добував один блок і файтився з рейдами мобів. А на наступний день я вже почав розширювати ферму мобів, використовуючи всю палітру блоків кругляку. Весь сто п'ятдесят сьомий день я витратив на розширення цієї платформи. На це будування пішло доволі багато кругляку, але воно виглядає круто. До речі, ти можеш підписатись та поставити лайк. Тобі не складно, а мені приємно. сто п'ятдесят восьмого дня я добув світлокамень та додав освітлення додому. Наступного дня я весь час добував один блок заради ґрунту. сто шістдесятого дня я поставив цей ґрунт. Поставив новий паркан, щоб жителі та тварини не впали. Збільшив ферму корів та ферму овець. сто шістдесят першого дня я вперше посадив дерева, які я не планував зрубувати. Створив ще одну систему відводу луту, оскільки минулі скрині були вже забиті. Житель знову став зомбі, але я його вилікував. Оу, нарешті ти вилікувався. Від продажі всього з ферми мобів я отримав ще одинадцять смарагдових блоків. Я відправився в Енд. Після довгих пошуків я знайшов корабель Енду, зробив під ним платформу та повністю його викопав. Про всяк випадок додатково добув ресурсів самого Енд Сіті. Знайшовши Ендер Чест, я вирішив його добути, але він не добувається без шовкового дотику. Повернувся в звичайний світ з кораблем в шалкері. Обрав місце для корабля. За цей час встиг збудувати нижню частину корабля. сто шістдесят п'ятого дня збудував вже половину корабля, а сто шістдесят шостого дня він вже був майже готовий. Наступного дня я завершував деталі корабля. Ну і збудував грот щоглу. Знищив платформу, завдяки якій будував корабель. Ви просто погляньте на нього, він виглядає один-один, як в оригіналі. Я відправився в Енд, щоб добути ще ресурсів, щоб створити наступний корабель. Ніколи б не подумав, що буду добувати Енд Сіті для того, щоб зробити Енд корабель в звичайному світі. Додав голову дракона до корми корабля. Тепер корабель повністю готовий. Купив книгу на ремонт та зачарував лук. Тепер цей лук – це лук Прейка. Ні, ну це реально супер оригінально. Відремонтував лук на фермі мобів. сто сімдесятого дня я почав робити другий корабель Енду. сто сімдесят першого дня я продовжив його будувати. І, до речі, я будую по гайду, котрий мені показує, як повністю повторити корабель Енду один в один. Тому це максимально ідентична версія корабля Енду. Але на відмінку від оригіналу я додавав більше енд стержнів, щоб не спавнились моби. Під кінець дня в мене закінчились ресурси, і я полетів в Енд. Але заговорився і відправився в пекло. Ай, чому я в пекло відправився? Ай. Добув ще одну частину Енд Сіті. сто сімдесят третього дня я добудував другий корабель. От реально вони виглядають круто, але третього мені дуже не вистачає для повного кайфу. Як виявилось, на кораблі було ще одне темне місце, і там заспавнився зомбі. Я його вбив і додав освітлення. Після повної готовності корабля я знищив платформу, за допомогою якої я будував цей корабель. сто сімдесят четвертого дня я почав будувати вже третій корабель, і з моїми навичками, які я здобув за добування двох інших кораблів, він будувався значно швидше. Раніше я його робив більше трьох днів.
На даний момент за два дні я його майже повністю зробив. сто сімдесят шостого дня в мене закінчились ресурси, я повернувся в Енд. Також я добув плод хорусу для стрижнів. сто сімдесят сьомого дня я завершив вже третій корабель. сто сімдесят восьмого дня я зробив ферму хорусу. Але, як виявилось, щоб його посадити, потрібна саме квітка хорусу, яку я добув та посадив. За декілька хвилин він вже вирос. І я розширив ферму хорусу. Поки я бігав по островам, тут з'явилося ще три квітки, які я й посадив на цю ферму. Я відправився в Незер, щоб добути кварцу. Кварц мені потрібен, оскільки минулий паркан був реально жахливий, а я хочу зробити новий. Також добув до нового паркану листви. Два дні витратив, щоб повністю знищити минулий паркан, та почав будувати новий паркан в стилі модерну. Взагалі мені дуже подобається, як він виглядає. Спочатку я робив по гайду на ютубі, але я зробив сходи, а не плити, тому в мене вийшов зовсім інший паркан. Будував його до самої ночі, і за цей день мені вдалося зробити рівно половину. Вже сто вісімдесят першого дня я його доробив. Ну що ж, тепер я хочу збільшити мій маяк, оскільки він дає мені ефект тільки швидкості. Я можу його збільшити ще на три поділки, і для цього мені буде потрібно його отак от розширити. Тому почнемо е, добування. Спочатку смарагдів потрібно добути. Я планую не робити продовження на одному блоці, тому, як бачите, тут є дані про те, скільки блоків я добув. А на даний момент цей блок я добув вісім тисяч вісімсот сорок шість разів. Я хочу доробити десять тисяч для чудової, цікавої циферки. Ну і тут будуть ресурси, котрі мені знадобляться, такі як ґрунт і тому подібне. Але з'явились пекельні кабани. Під вечір заспавнився зомбі-кінь, якому я зробив окремий загін. Так, в мене з'явилася ще одна тваринка до моєї колекції. Добувавши один блок, в мене випало ще одне яйце виклику, яке я додав до своєї колекції. А ось іще одне яйце виклику. Останні два блока, навіть три. Останній блок, який я добуду, це ґрунт, як і перший блок, який я добув. Це є символічно. Нарешті в мене тепер десять тисяч добутих блоків цього одного блоку. Весь ґрунт, який я добув з цього одного блоку, я витратив на розширення острову з фермою. Та посадив акації біля мого дому, бо вони дуже підходять до цього паркану. Клю-клю. Забрав на фермі мобів ресурси та продав їх жителям. Так, за декілька днів добування та торгування я збільшив піраміду до маяку до максимального рівня. Як бачите, я можу тут поставити цілих дев'ять маяків, але я хочу додати хоча б два або три. Відправившись в Незер, я вбив візер скелетів та залутав три черепа візера. Насправді на це було витрачено всього один день. Наступного дня я викликав візера та вбив його. Поставив другий маяк та додав йому ефективність два. За наступні два дні я не залутав жодного візер черепу і повернувся додому з розчаруванням. Але я створив синє скло, і тепер у мене прапор України із маяків. Добув дерева та розширив територію біля дому. Отак виглядає мій світ сто дев'яносто третього дня. Добув кругляку та почав збільшувати місце для фарму дерев. сто дев'яносто четвертого дня додав ще один рівень. Цим же я зайнявся сто дев'яносто п'ятого дня. Оскільки мені не вистачало ґрунту, я був вимушений добути ґрунт навіть на одному блоці. сто дев'яносто сьомого дня я поставив цей ґрунт по місцям. Добув багато смерекових саджанців та виростив величезні смереки. Добув ще ґрунту та виростив ще ялинок. Ось так виглядає цей смерековий ліс.
двохсотого дня я відусюди збирав всі цінні руди та злитки. Це все, що я назбирав за двісті днів. Збільшив мапу та поставив її на стенд. На цьому двісті днів закінчилось. Я супер сильно розвинувся, дуже багато чого додало. Дякую всім за перегляд. Також хочу подякувати моїм спонсорам, яких ви бачите всіх на екрані. Особливо дякую Дмитру, котрий е, мені зробив величезний донат. На цьому моє виживання на одному блоці завершене. Продовження не буде. Па-па.